Добрий день, любителі світового кіно. Кінематографічний всесвіт Marvel завжди ставив собі за мету зробити їхні фільми якомога привабливішими для широкої публіки, включно з дітьми, що змушує сексуальні сцени з коміксів не додавати у сцени фільмів. Сцени сексу між супергероями мало зустрічаються у фільмах і телевізійних шоу, і вони здебільшого з'являються лише у фільмах і телешоу з рейтингом R. А тому в цьому відео я продовжу розповідати про найгарячіші сцени в коміксах Marvel. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Вона Галк і Джагернаут розбивають всю кімнату. Це зображення говорить про все. Вона Галк і Джагернаут ламають ліжка, підлогу, стіну, всю кімнату. І Ден Скотт розбив наші серця, коли сказав, що це технічно не відбувається в каноні коміксів. Люк Кейдж та Джесіка Джонс. У коміксах Еліас Джесіка Джонс зазнала сексу з Люком Кейджем. Поєднання міжрасового сексу було занадто інтенсивним для друкарень Marvel в Алабамі, які спочатку відмовилися друкувати комікс. Пара ще знялася в серіалі Netflix. Можливо, це станеться в майбутньому епізоді Джесіки Джонс або Захисників. Залізна людина і Чорна вдова. У всесвіті Marvel Ultimate Залізна людина та Чорна вдова разом зняли секс-запис, і він просочився через зламану систему безпеки. І це сталося після того, як її вбив Соколине Око за те, що вона вбила його дитину. Саблезуб їсть закривавлене м'ясо під час сексу з Містик. У цій сцені з коміксу Uncanny X-Force номер тридцять один Саблезуб і Містик сваряться, мажучи один одного сирою кривавою яловичиною. Потрапити між простирадлами з мінливою красунею Містик – це найвища фантазія альфа-самця, хоча це було написано як фанфік. Bleeding Cool навіть назвав її єдиною найгіршою сценою в історії Людей Ікс, але хто взагалі встоїть перед Містик та соковитим м'ясом? Галки займаються сексом на публіці, поки за ними спостерігає чоловік-гігант. У неймовірному Галку номер сім Галк і його альтер-его Брюс Беннер розлучилися через операцію на мозку, яку зробив доктор Дум. У цьому випуску Галк і червона дівчина Галк займаються сексом на публіці, а гігантський чоловік спостерігає за ними. Однак це не інцест, вона коханка Беннера Бетті Росс. Дедпул займається коханням у труні. У коміксі Дедпул Volume три номер сорок чотири Дедпул займається коханням зі своєю дружиною Шиклою у труні. Це просто чоловік і його дружина, які займаються сексом, тому це звучить як найнормальніший у цьому списку. Ну, принаймні у фільмі сексуальні сцени Дедпула відбувалися до мутації.
Пітер заходить до тітки Мей у кімнату. Мей повторно вийшла заміж за Джей Джону Джеймсона старшого, батька голови Дейлі Бюгл. Пара одружилася у коміксі Amazing Spider-Man номер шістсот, але вони одружилися до цього, як показано у відвертій сцені Amazing Spider-Man номер п'ятсот дев'яносто два, коли Пітер Паркер пішов до тітки Мей змінити свій костюм. Після того, як він зняв свій костюм і приготувався його прати, він почув гуркіт у спальні своєї тітки. Відчинивши двері, він побачив, що Мей і Джей Джеймсон займаються коханням. Якщо ви думаєте, що спроба Marvel зробити тітку Мей молодшою та сексуальнішою у нових фільмах Marvel лише для того, щоб Роберт Дауні-младший міг фліртувати з нею, була неприємною, уявіть, якби це потрапило на великий екран. Зелений гоблін спокушає майже законну дівчину Пітера Паркера. У коміксах Amazing Spider-Man Гвен Стейсі зрадила Пітеру Паркеру, закрутивши роман із Норманом Осборном, він же Зелений Гоблін. Замість того, щоб просто розповісти нам про те, що сталося, комікс явно показав нам, як Гвен отримує задоволення з лиходієм. Зрештою, Гвен поїхала до Європи, щоб народити близнюків, які виросли всього за кілька років. Marvel Studios і Sony ніколи не перенесуть сюжет Sins Past на великий екран. Росомаха насолоджується дружиною Магнето. В Ultimate Universe Marvel у Магнето була дружина на ім'я Магда, але інший мутант мав з нею секс до того, як вони одружилися, і цей мутант Росомаха. Коли Логан був поранений, вона взяла його до себе, і вони займалися коханням. Пізніше це змусило шанувальників засумніватися в справжньому походженні ртуті та багряної відьми. Говорячи про братів і сестер, подивіться, що буде наступним у цьому списку. Брат і сестра кохаються, поки Росомаха дивиться. На твінцест між ртуттю та багряною відьмою був натяк під час Ultimates Марка Міллера, але Джеф Леб підтвердив, що близнюки були коханцями в Ultimates три. Це було показано в темних спогадах, але стало ще дивніше, коли показали Росомаху, який ховався в кущах і спостерігав, як вони займаються коханням. Пізніше відкриття того, що Росомаха міг бути їхнім батьком, робить цю сцену ще більш заплутаною. Міс Марвел народила свого гвалтівника. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Місіс Марвел номер дев'ятнадцять, написаному Крісом Клермонтом, Керол Денверс виявляє, що вагітна дитиною, яка досягає повного терміну через три дні, і вона не пам'ятає, хто був батьком. Зрештою, вона дізнається, що її дитина Маркус, син прибульця Імортуса. Він використав комбінацію машини для контролю розуму та спроб спокуси, щоб запліднити її собою, щоб він міг звільнитися від напівлімбо. Відродившись як людина, він згодом знову став дорослим Маркусом, і вони разом перейшли в інший вимір. Людина-мураха в осі. У месниках номер сімдесят один Хенк Пім, він же людина-мураха, зменшується, щоб він міг увійти всередину своєї дівчини Джанет Ван Дайн, а коли він виходить з неї, з нього сочиться волога. Через це номер отримав рідкісну оцінку «зрілий», оскільки Disney належить Marvel, а Людина-мураха є сімейним фільмом, звичайно, ми ніколи не побачимо цього у фільмах.
Радіоактивна сперма людини-павука вбиває його дружину. Комікси Spider-Man Reign показав нам захоплюючий погляд на одне з можливих майбутніх людини-павука, але ця історія зараз запам'яталася з найбожевільніших причин. Була сцена, в якій Пітер відмовляється бути супергероєм після смерті своєї дружини Мері Джейн Вотсон. Мабуть, він винен у цьому через свою радіоактивну сперму. Виявилося, що кожного разу, коли вони займалися сексом, він заражав її радіоактивними рідинами, зрештою вбиваючи її жахливим чином. Крім того, Пітер зізнався в усьому цьому, колихаючи труп своєї дружини. Це, безперечно, один з найдивніших сексуальних моментів в історії коміксів Marvel, але звичайно, що Sony і Marvel Studios ніколи не виведуть це на великий екран. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.